Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Маю для вас інформацію про автомобілі, актуальні ціни, тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Також відразу наголошую, перевіряємо автомобілі історію, власне, по CarVertical. CarVertical дасть вам розуміння заглянути, що було із автомобілем. Внизу я прикріплю посилання, можна на нього переходити і вам відразу підтягне знижку 100 гривень. Якщо ви просто зайшли на CarVertical, то промокод ROMA. Користуємося і перевіряємо, і не даємо себе обманути. А ми поїхали. В двох словах давайте розберемося, що і як відбувається процес. А найбільше мене запитують: Романе, підкажіть, як знайти автомобіль. І чи є автомобіль, скажімо, на базарі, який я приїду купляти, чи він буде. Насправді цього знати неможливо, чи буде ваш автомобіль, але, звичайно, як хто шукає, той знаходить. Тому для того, щоб розпочати пошук автомобіля, треба з чогось починати. А починати, в принципі, завжди рекомендую з того, щоб ви оприділилися, який метод ви будете використовувати при пошуку автомобіля. Давайте трошечки з цим розберемося, але давайте зайдемо кудись трішки глибше. Значить, є два основних методи, в принципі, з чого варто почати. Почати варто з того, щоб оприділитися, чи у вас є час фізично приїхати на ринок. Ринок, до речі, три основних ринка є, ну, можна сказати, чотири, давайте чотири основних ринка. Значить, ринок місто Львів. Зараз ми знаходимося прямо тут, це Carbazar. Працює субота та неділя, в суботу ринок більший. До речі, сьогодні субота і сьогодні більший ринок. Наступний ринок давайте візьмемо, наприклад, Рівне. Рівне працює тільки в суботу. Далі йдемо. Луцьк працює четвер і неділя. Четвер ринок трішки більше, хоча і в неділю автомобілів дуже багато. Відразу скажу, по кількості Луцьк є найбільший. Близько 1500 авто на ринку. Ну, це багато. <clears throat> Ну і також, якщо вам потрібно кросовери, то в пріоритеті буде ще Франківськ. Франківськ працює неділя. Ось вам чотири основних ринка, на які варто звернути увагу, якщо ви шукаєте автомобіль. Як же відбувається пошук автомобіля на ринку? Насправді все якоби просто, але не зовсім. <laughs> Чому не зовсім? Справа в тому, що якщо ви будете вирішувати, на який ринок їхати, у вас постане питання, куди ж саме їхати. Ми бачимо, що в місті Львові є багато різних автомобілів, є кросоверів, є Європа, є Америка, все, так як кажуть, ну, можливо, 50 на 50. Якщо ми говоримо про ринок Луцький, там також буде Америка, але її буде там значно менше. Луцьк орієнтується в основному на автомобілі з Європи. Це буде дизель, це буде механіка і це буде універсали. І більшість седани, тобто кросоверів, все-таки є менше. Вони є, звичайно, ніхто, як кажуть, не перестає возити кросовери в Луцьк, але так десь воно все виглядає.
Оцей метод, приїжджаючи на ринок, ви повинні розуміти, що з плюсів. З плюсів є те, що коли ви вже приїхали фізично на будь-який з цих ринків, ви зможете за один день оглянути велику кількість автомобілів. Автомобілі, які вам не потрібні, також будуть, але ви також можете на них подивитися. І може таке бути, що автомобіль, який вам був не потрібний, буде потрібним. Тобто він може вам все-таки сподобатись. Тобто вживу ви про нього ніколи не звертали увагу, а по факту воно так може бути. Тому треба це розуміти. Що ще також хочу наголосити? Хочу наголосити на тому, що якщо ви вже приїхали на ринок, ви повинні розуміти реалії життя. Які ж реалії життя є на ринках? Справа в тому, що на ринку ніколи неможливо спрогнозувати, що буде по факту. Тобто всі, приїжджаючи на ринок, розуміють, що перед тим, як їхати, ви не можете взагалі зрозуміти, як воно все буде. Звичайно, можна зрозуміти, що буде якась певна кількість автомобілів, якщо ми говоримо про саме ринок, наприклад, там Луцьк, близько 1500, але ми не будемо ніколи розуміти, чи буде ваш автомобіль. Ваш автомобіль – це цей автомобіль, який буде технічно справний. До речі, наші фахівці вам допоможуть в цьому, якщо потрібно, номер телефона на екранах час від часу я прикріплюю, ми можемо вам в цьому допомогти. Але крім цього, ще має бути автомобіль, який вам буде подобатися.
Добрий день, Петро, сайт Авторія.
Це основний такий важливий момент.
Вітаю вас публікації.
До речі, ми зараз в кадрі бачимо хлопчина, який на авторія безкоштовно виставляють. Може, ви нам ще якусь інформацію скажете? Добрий день.
Добрий день,
Скажіть, будь ласка, як це все виглядає? Я зараз з мікрофоном розберуся.
Так.
Отак.
Та, дякую. Так, це сайт Авторія. Ми пропонуємо безкоштовні публікації. Тобто, в мене є система, ми нараховуємо безкоштовну публікацію на аккаунт по номеру телефону. І далі людина собі може перепублікацію зробити, подати нове оголошення або з архіву відновити. Там обов'язкова умова – це VIN-код додати, бо ми зацікавлені, щоб машинка була перевірена. Та, і, ну, там зараз, якщо ви знаєте, то ціни піднялися на Авторія, то я думаю, що люди ще більше зацікавлені в цій послузі.
Ціна?
Ціна питання безкоштовна.
Все зрозуміло. Дякую вам, гарного дня.
Будь ласка, навзаєм.
Друзі, бачите, які позитиви є на ринку. Давайте ми йдемо, рухаємось далі. Значить, тут, на жаль, без ціни. Значить, тому определяємося в тому ж питанні, що ви приїхали на ринок, плюси ви можете оглянути багато автомобілів, і навіть якщо ви цю модель не розглядали, все рівно може так бути, що ви подивитесь на іншу модель і її ви заберете. Який далі наступний є момент? Давайте так, вже не в продовження ринку, а як по-іншому можна шукати автомобіль. Насправді є ще один метод, він, до речі, також робочий. Це знайти автомобіль У Авторія, скажімо, та? Ви знаходите цей автомобіль, далі скидаєте мені посилання. Оплачуєте послугу, і ми цей автомобіль оглянемо. Ціни, до речі, є різні, так як локація міняється. Працюємо по всіх ринках України. Оглянемо автомобіль, зробимо фото-відеозвіт, висновок експерта і будемо розуміти, вартує він уваги чи не вартує. Після огляду експерт зазвичай, так би мовити, дає висновок, що далі робити. Буває таке, що потрібно ще додатково перевіряти. Буває таке, що вже перевіряти не потрібно, тут все зрозуміло, вам, наприклад, цей автомобіль не підійшов. Буває таке, що автомобіль технічно добрий, але вам не підійшов. Тобто він вам не сподобався, бо ви побачили якісь там моменти, там царапини, подряпини, пошкоджене щось, чого не було видно відразу на авторія, тобто власник це не показував. А для вас це критично. Розуміємо, так, як воно все працює? Тому Авторія – це також альтернатива. Чим добре? Добре тим, що ви сидите вдома, скидаєте нам посилання, оплачуєте послугу, далі ми всю роботу робимо за вас. Повністю автомобіль буде... Давайте трішки перейдемо на цей ряд. Далі автомобіль буде повністю оглянуто, і ми з вами будемо розуміти, вартує уваги чи не вартує. Тепер давайте трішки в цьому відео важливе питання піднімемо, що ж далі робити. Чи ви знайшли на ринку машину, чи ви знайшли на авторія, що далі відбувається? Далі відбуваються документальні процеси. І є от моменти, коли автомобіль є на червоних номерах, а є коли вже стоїть на реєстрації автомобіль. Насправді, коли автомобіль на реєстрації, вам потрібно зробити просто перереєстрацію транспортного засобу. Немає зняття з обліку, та як колись, є перереєстрація. Скільки це коштує? Насправді, вартість перереєстрації транспортного засобу в касу складає близько 1300 гривень. Все решта треба дати за чергу. І от якісь там такі витрати, розумієте, та, поточні, які, ну, вони є. Чергу треба вирішувати, тому та. Які ж моменти є із номерами червоними, тобто реєстрації першої автомобіль ще не мав. Тобто автомобіль завезений сюди. Значить, автомобіль може бути завезений в два варіанти. Два. Перший, це найбільш частіше, це коли автомобіль привозять на фірму. Далі що відбувається? Фірма пише вам від себе договір купівлі, так як вона є власником цього автомобіля. І наступне відбувається, що ви з цим договором і з сертифікатом, це, до речі, можуть бути додаткові витрати, але може власник цей автомобіль вже зробити сертифікат. Сертифікат вартість Європи $100, Америка дорожча, Америка в районі 6 тисяч гривень.
Так, тут в доларах, тут в гривнях, ну але зрозуміло, так? От, якщо ми говоримо про такий цей, то ви повинні прораховувати, що автомобіль на першій реєстрації потенційно є, менш по видатках, та? Тобто ви просто зробили перереєстрацію, а тут потрібно оплачувати сертифікат, якщо його немає, потрібно оплачувати першу реєстрацію, і це все є реальні витрати, які треба рахувати. Якщо автомобіль, вартість близько 7-8 тисяч доларів, і він на червоних номерах, то умовно вам потрібно відкласти близько 7 тисяч гривень. Ну, щоб ви розуміли все-таки яку ж суму загальну, знаєте, а то ми так в цифри такі дрібні, давайте так в загальному. В загальному 7 тисяч потрібно мати, ви його поставите на облік. Хто ставить на облік автомобіль? Не якийсь майстер, який з вами приїде, не експерт наш, який буде вам оглядати. Вам на облік ставить продавець. Чому він ставить на облік? Він продавець, він має всі документи, всі можливості для того, щоб на вас переписати автомобіль. Чи це є якийсь ризик? Ризик є, якщо вам виписують договір купівлі і ви вдома ставите на облік. Краще переписувати автомобіль відразу на місці. І після перепису, а саме в ході перепису транспортного засобу на вас, оплачувати кошти. Коли відбувається оплата грошей за автомобіль? Насправді, сама система наша, законодавець, наділив такою можливістю в ході перепису розрахунок. Коли саме? Він відбувається тоді, коли документи, вже автомобіль повністю перевірений, і коли документи передаються на підпис начальнику сервісного центру, там, де ви знаходитесь. Як знати, коли саме це відбувається? Дуже просто. При перереєстрації чи реєстрації транспортного засобу вам потрібно оператору, який буде вас вести, наголосити, що він вам повідомив, коли, в який момент ви маєте оплачувати транспортний засіб власнику, кошти. Тоді це буде безпечно. Ось вам основи, можливо, трішки в такому форматі незвичному, але хотілося сьогодні підняти. Ось вам основи того, як придбати автомобіль. Це два варіанти ми з вами розглянули, це авторія і ринок. Розуміємо, фізично на ринок приїхавши. Ще також відразу, поки в нас трішки є часу, питання і відразу відповідь. Чи можна на ринку підібрати без вас автомобіль? Не можна. Точніше, це неправильно. Приділіть один день, якщо ви хочете на ринок, і приїдьте, покажіть, що вам подобається, і людина, яка з вами буде працювати, чи це буде наш експерт, чи це буде ваш товариш, То обов'язково цей ваш товариш чи експерт, він тоді зможе це все оглядати і буде відбуватися процес. Відволікли мене, до речі, збоку. <laughs> Хлопчину вже трошечки знаю, і збив мене трішечки з думки. Ну, висновок давайте по нашому відео зробимо такий. Шукати автомобіль потрібно або на ринку, або через інтернет-ресурс. Але незмінно залишається те, що автомобіль потрібно перевіряти перед купівлею. Перевірок забагато не буває. У мене був випадок, я пригадую, до мене дзвонили, консультувалися, каже: Роман, ми придбали автомобіль, ну, в принципі, все дивилися, а от зараз там в мене багато їсть масла. Я кажу, ви робили додатково, можливо, кільця засіли? Буває таке, що автомобіль, який приїжджає сюди, він може стояти якийсь, певний час там за кордоном, це може бути півроку, може бути рік, до моменту, поки він не подешевший. Ну, така формула. Чим довше стоїть, тим дешевше потім це все вартість автомобіля. Ну і тоді він, відповідно, стає доступний. Але кажу, ви робили компресію, ви перевіряли? Ендоскопія двигуна? Ні, нічого не робили. Я кажу, так тепер це треба зробити. Чому не зробили? Я ж кажу, розповідаю це у кожному відео фактично. Дивимось відео, не подумали. Типу, думали, що все має бути добре. Я кажу, ну от тепер все рівно це треба зробити. Але такі речі насправді треба робити до купівлі. Тому що зараз ви вже є власник новий, і все, що ви зараз робите, це, ну, умовно, ви вже навіть не зможете ні поторгуватися, ви вже не маєте права вибору, тобто ви вже придбали автомобіль. Тобто потім перевірка автомобіля, яку треба робити відразу, вона стає вже потім, ну, фактичною. Тобто це фактично те, що автомобіль у вас, і ви будете знати фактичний стан вже вашого автомобіля, який ви придбали. От такі реалії життя. Ваш автомобіль, хлопці? Можна заглянути в салон? Ні? Пробуй. <laughs> Друзі, володів я колись таким автомобілем, але, власне, 37. FX 37. Тут FX, наскільки я бачу по решітці, трошечки старший, до рестайл, бо решітка в мене була вже на капоті велика. Ну, гарний автомобіль, приємний в їзді, відчувається, звичайно, колійність. Це непогано, це така особливість, але автомобіль досить таки потужний. Так, йдемо далі. В принципі, ми йдемо вже, друзі, з вами на завершення. Сьогодні по інформації ми розкрили основи пошуку автомобіля, а також перереєстрація транспортного засобу, як це в цілому все відбувається. Насправді, складного нічого немає. Є просто певний... А ми перейшли знову на це місце, де ми були. Давайте ми йдемо глибше. Тут ми вже були, ми вийшли знову на це саме. Давайте перейдемо трішки.
Тут, до речі, бачу, хлопці продають всякі речі. Пан Тарас, доброго здоров'ячка вам. Скажіть, будь ласка, куди до вас можна приїхати, якщо, скажімо, треба щось придбати?
Село Сокільники, магазин Option Auto.
Що продаєте?
Запчастини до любих машин.
І автохімія.
І автохімія так теж.
Ще щось продаєте, може, я чогось не знаю.
Та все, що треба пов'язано з машинами, все є в магазині.
Все прийнято, дякую. Друзі, інформація є, ми рухаємось вперед. А якийсь номер телефона ще скажете, хлопці, пам'ятаєте? Номер телефона.
096 74 88 364.
Все прийнято. Так, і тому основні моменти ми розібрали. В принципі, розуміння, я думаю, для кожного буде. Як і що воно виглядає. Ідемо до завершення, але на завершення хочу вам показати ще кава, чай, капучино, гарячий шоколад, який можна придбати також на ринку і смачно поїсти.
Телефон того прошукав.
Пан Руслан, доброго здоров'ячка, не матюкайтеся, бо ми майже наживо.
Привіт, привіт.
<laughs> Що у вас все гаразд?
Все супер, файно.
Прийнято. До речі, друзі, це Ланкар, можна підписуватись, так? Канал Ланкар доступний, YouTube, можна нажимати клавішу.
Ланкар, та, все, та, підписка і лайк з вас. Дякую, дякую.
Так, друзі, Руслана хто впізнав, то добре, хто не знає, можна дійсно підписатись на його YouTube канал. А ми прийшли до того, що якщо ви приїдете на ринок, у вас настане цей момент, коли ви захочете сильно їсти. І ви прийдете до пана Володимира, пан Володимир, доброго здоров'ячка, який вас смачно погодує. Я вже, до речі, пробував, шашлик смачний, рекомендую. Реберця також є, давайте покажемо ще в цьому відео. А то в минулому ми показували, тепер тут ще свіженьке.
Вже вони томлені такі.
Прийнято. Ну і, звичайно, бограч і плов також є, то вже ми потім. Все, вам дякую. Ідемо ще. Дякую, дякую, Володимир, приємно. Олексій.
А ще вилочки якісь є? Буде?
Вот у мене пальці, я візьму скажу.
Я буду його гріти.
Ось такий відбувається процес. Олексія сьогодні розривають, так?
Так, ми в процесі все всім насипаємо, годуємо, щоб люди мали силу продавати і купляти.
Прийнято, дякую, Олексій. Бачите?
Бо від нас все починається, а далі продовжуємо.
Так, на голодний шлунок сильно нічого не зробиш. То є такі реалії життя. Добре, ми йдемо далі, дякую. І, в принципі, ми виходимо на те, що рано чи пізно, як кажуть, є початок відео і є завершення сьогоднішнього нашого відео. Тому всім хочу подякувати. Логічно, як кажуть, інформацію ми сьогодні, що могли, це розібрали разом з вами. Інформація про автомобілі завжди у нас на YouTube каналі, тому хто в нас перше побачив, обов'язково треба підписатися, активувати дзвіночок для того, щоб бути в курсі свіжих подій. З вами був Roman Svitushak, усім успіхів, слава ЗСУ!